В цьому відео зробимо анімовані кнопки. Так вони будуть виглядати. Така анімація. Файли з цього відео можна завантажити на сайті Манівцем. Посилання на сайт є в описі під відео. Тут є сайт Український веб. І ось тут можна завантажити файли з цього відео. У мене на робочому столі є папочка з такими файликами. Тут є шрифт, файлик index.html, відкриємо його в браузері. Порожній файлик. Тепер ми його відкриємо в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна розмітка HTML документа. Тут підключений файлик зі стилями і файлик style.css. Тепер ми в тег body додамо такі HTML теги. Це в нас буде тег section, всередині буде тег ul, всередині тега ul буде 4 тега li, і в лішках буде тег A з текстом. Переходимо до файлика зі стилями, підключимо шрифт. Тут ми вказуємо назву шрифта, тут ми вказуємо шлях до шрифта, вказуємо його жирність, вказуємо його стиль Normal, і тут ми вказуємо, щоб шрифт зразу застосовувався після завантаження. І далі ми через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці, дамо їм margin padding 0, зовнішні внутрішні відступи, вказуємо, щоб елементам списку забрали стандартні стилі. Тегам A теж забираємо стандартні стилі, підключаємо шрифт і вказуємо його жирність. І далі ми звернемось до тега section, дамо йому такі стилі, такий темний колір бекграунду, ширина в нього буде 100%, висота 100 VH на всю висоту вікна пристрою. Зробимо його флексовим і матеріал всередині тег ul виставимо по центру. Подивимось в браузері, оновляємо сторінку. І так це у нас зараз виглядає. І далі ми дамо стилі тегам li і тегам A. Тегам li дамо padding top-bottom 15 пікселів, left right 0. Далі ми звертаємось до тега A, робимо його флексовим, текст всередині виставляємо по центру. Даємо position relative, щоб елементи всередині, які будуть, позиціонувалися відносно тега A. Даємо z-index 1. Ширина тегу A буде 400 пікселів, висота 100 пікселів. Колір тексту буде такий помаранчевий.
Розмір тексту 34 пікселя. Текст виставляємо по центру, всі літери робимо великими. Даємо border рамку 5 пікселів. Такого ж кольору, як і текст. Закруглюємо кути на 15 пікселів border radius. Далі даємо overflow hidden, щоб елементи, які будуть всередині, не виходили за межі тега A. І даємо transition 0,5 секунди, щоб стилі плавно змінились при hover ефекті. Подивимось в браузері, оновляємо. І стилі в нас застосувалися. Тепер нам потрібно тегам A додати 4 спана. Ось так. Те саме зробимо всім тегам A. Ось така HTML конструкція буде. І тепер ми дамо стилі спанам. Бакграунд дамо такий помаранчевий. Ширина буде 25%, висота 100%, Position Absolute даємо. Прижимаємо до верхнього лівого краю, top 0, left 0, z-index даємо мінус 1. Закруглюємо кути на 50%. Transition даємо 0,5 секунди. І даємо Transform Translate по Y по вертикальній осі 150%. Тобто ми заховаємо спани внизу тега A. І далі ми будемо звертатись до спанів по індексу. Звертатись будемо до другого, третього та четвертого спана. Будемо змінювати властивість left. Тут у нас стоїть 0. Ця 0 отримує перший спан, другий спан отримує left 25% і затримку в transition 0,1 секунду. Третій 50% left і затримку 0,2. Четвертий 75% і 0,3 затримку в transition. І дамо останні стилі. Це в нас буде hover ефект. При наведенні курсора мишки на тег A будемо тегу A змінювати колір тексту на такий темний. І будемо змінювати властивість спану. Transform Translate по Y даємо 0. Ось цю властивість змінюємо. 150% ми будемо змінювати на 0 і будемо спани збільшувати у два рази. Тепер подивимось в браузері, оновляємо, наводимо курсор мишки. І в нас спани знизу з'являються, збільшують свій розмір. І з'являються вони поступово з затримкою. Така анімація. Такі получились анімовані кнопки.